Повезло їм.
Давай!
О,
Діма,
я як дуже
Низом обіграємо.
Влад, Влад.
Сам, давай чесно. Влад, м'яч на лінії, все, сідаємо, їхній м'яч. Влад, думай!
А де вони встановили Корнятині біля стадіона?
А я от не знаю, де ми десь в цьому.
Там вверху, так собі ні?
Я от не знаю, я щось.
А коли?
Десь може вже місяць є. Бо вони не казали, типу, хто хоче там собі можна на вихідних там приходити, типу, що тут бігати, там бере там скільки там 100 гривень за годину чи що там менше.
А то хто бере?
Ну, Олег, типу, це бере, він договорився з цим.
О! Чому ми Твардовського не взяли?
З цим Івишем, типу, що він там буде за то відповідати,
Він
Так.
типу, не хоче там, ну, за рахунок того, типу, там збагачувати, там, може, якісь пару хоче якийсь м'яч купити. Я казав, що можна, хто хоче там це.
Ну добре, ну а от, наприклад, прийде футбольна школа. Образно захоче.
Я не знаю, треба з Івишем тоді договорюватися.
Ага, відсосе мене. Я зайду собі спокійно і піду. І він мені тільки може насипати солі.
Вони не забили одного.
А що?
За що?
Ми зрахуємося трохи.
Да, ви ж це.
Кані.
Бо якщо гроші получати, то рахую від то.